Вітаю вас на своєму каналі. Ми з Джесікою поливаємо сансевієрії. Вже почали полив і вирішили вам також показати, як ми поливаємо. Поливаю я зануренням. Тут у мене вода з добривом. Добриво розвожу по таблиці, як вказано в інструкції. І поливаю, водичка повинна бути тепленька, градусів 30-35, так найкраще. І поливаю зануренням. Ось ці вже я полила, що стоять на столі. Ось оцю ще не поливала. Пройшло вже 8 днів після того, як я останній раз поливала. Вже висохло, ґрунт повністю просох. От, і поливаю я ось таким чином. На половинку приблизно десь занурюю, секунд на 10, максимум там на 15. Провіряю, якщо горщик важкий, можна доставати. Ну, можна тут ще трішечки, щоб вода просочилась приблизно, промок ґрунт приблизно на половину. Цього буде достатньо. Ось, ну, хай буде так. Вода повинна стекти і ставимо на місто. Потім у мене ось цю поллємо сансевієрію. Це саме звичайна, одна з моїх перших робуста, в бабусі на базарчику купляла. Ось, тепер ця вже горшечок став важкенький. Все, достатньо їй води. Слідуючу поливаємо Moonshine. Якщо більший горшок, то недовго тримати у воді, там секунд 7-10, щоб сильно не намокав ґрунт, щоб потім не було там загнивання. Чим мені подобається цей полив нижній? Тим, що зверху ось сюди на ствол не потрапляє вода. Бо була часто в мене проблема, що через це підгнивала рослина і через це вона гинула. Або тут з'являлася пліснява, там, ну, також були від цього проблеми. Або ж я поливала мало або багато, через це коріння або згнивало, або пересушувалось і потім відмирали. Ось. І тому на практиці найкращий для мене метод – це зануренням отак знизу полив для сансевієрій. Спробуйте, скажіть, як вам цей полив. Ось, поливаємо так з Джесікою. Вона мені завжди допомагає, слідкує, не залишає наодинці. Так, і залишилось тут іще декілька штук полити нам з Джесі. Ось тут дітка виросла. Ось перший раз бачу дітка, якщо вам видно. Ось малесенька дітка в Moonshine. Це мені сюрприз неочікуваний.
Джесі, тобі подобається дітка? Маленька, бачиш? Буде в нас з тобою нова сансевієрія. Все, водичка стекла і ставимо на місто. Так, залишилась у нас ще ось оця в горщику і на стільчику. Так, цю трішечки поливаю, бо горщик ще доволі важкенький. Значить, вона не досить добре просохла після останнього разу, бо горщик тут більший. У неї величенький горщик. І ось ці залишилось полить. Тут у мене звичайна хані, декілька штук. Мама її дітки. Садила їх вкупу. Більше мені подобається, як вони разом ростуть, чим поодинці. Так, тут ось бачите, скільки вже промокло, десь приблизно половина, плюс-мінус. Цього достатньо і з головою. Все. В листях своїх вони накопичують водичку, і їм цього вистачає, ну, на 8 днів з моїм сансевієрієм в моїх умовах. Та Джесі, моя помічничка. Так, не кусайся. Ось, поливаємо. Разом з Джесі. Джесі без настрою чомусь. Хоче мене вкусити. Не виспалась, Джесі. Так, цю ми полили. І залишилось іще кілька штучок. Тут в мене ось такі три штуки різні вкупі сидять. Це, мабуть, ананас, але я точно не знаю. Це з листочка вирощена також від неї. І ось така циліндрика. Ось так, поливаємо її. Так, цього достатньо, горщик уже став важкий. Ставлю на місто. Так, і тут у мене ось така ось рослина, наче аспарагус, якщо не помиляюсь. Довго він у мене приживався, підгнивав постійно, аж поки не почала поливати його так знизу, нижнім поливом. Так, це як ампельний такий сукулент, його можна підвішувати в кашпо, буде класно виглядати потім. Так, щось мало йому водички. І ось така маленька в мене сансевієрія ще є. Себі Блу, якщо не помиляюсь, вона називається. Так, цей полили. І оцю останню поливаємо.
Так, ще трішки і все. Ми з Джесікою все полили сьогодні. Сьогодні спекотний день. Всіх сансевієрій ми з Джесі полили. Ось так. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на мій канал. До побачення!